Наступна головоломка у нас є така рівність 4 додати 7 дорівнює 7. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була вірною. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задача? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник, ось сюди, і ось цей сирник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 4 відняти 1 буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.